Це не дуже безпечно, тому що деякі можуть е, там піддивитися, а і через комп'ютер можна взламати сеть і скачати гроші. Просто треба якби хорошо дивитися, щоб ніхто не подивився. Або коли ти поняв, що на твоїй карточці от деньги зняли, піти да заблокувати.
Алгоритм поведінки при користуванні банкоматом знають навіть діти, а от дорослі не завжди. Наш невеличкий експеримент зайвий раз це підтвердив. Відеокамера поряд з банкоматом аж ніяк не бентежила наших співгромадян. Під її пильним оком вони набирали пін-коди та знімали гроші. Чи треба говорити, що подібними методами користуються шахраї? В результаті такої безпечності одного разу на рахунку виявиться недостатньо замовлених коштів. Повернути ж вкрадені гроші набагато важче, ніж дотримуватись елементарних правил безпеки. Марія Ковальська та її чоловік досить довго доводили фінустанові, що стали жертвами шахраїв.
С его карточки сняли восемь тысяч гривен. Эм, Он позвонил в банк, э, ему назначили встречу, он приехал туда, и ему сказали, что э, опросили, каким образом это все произошло. Он сказал, что жена находилась дома, карточка находилась с женой, жена знает пин-код. И они сказали: ну, извините, видимо, ваши деньги сняла жена. Когда карту у мужа изъяли и при нем же ее разрезали, э, спустя некоторое время деньги все равно снимались, и приходил по этому поводу баланс на телефон, что деньги снимаются.
Після цього банк таки повернув вкрадені гроші, але бувають і інші випадки без хеппі-енду. От і колежанці Марії не пощастило.
Коллега поехала отдыхать за границу, и когда вернулась уже из границы, пересекла территориальную границу Украины, у нее тоже начали пропадать деньги с карточки. И э, она обратилась в банк, но банк сказал, что это ее проблемы, так как она не препятствовала э, тому, чтобы предотвратить э, воровство денег с карты. Но каким образом она могла препятствовать, я не понимаю, если честно.
У відділі безпеки карткового бізнесу одного з українських банків розповіли, що деякі власники банківських карток, можна сказати, допомагають шахраям красти гроші. Адже банки не в змозі контролювати кожен крок своїх клієнтів або, скажімо, поставити охоронця біля кожного банкомату. Тому радять клієнтам бути уважнішими і хоча б придивлятися до банкоматів. Окремі з них шахраї обладнують спеціальними пристроями, скімерами, за допомогою яких в лічені хвилини дізнаються секретні цифри вашої картки.
На данном банкомате установлено антискиммерное устройство, которое не позволяет мошенникам устанавливать скиммер. То есть э, задача мошенников — это скопировать магнитную полосу и получить пин э, карточки. То есть Скиммер ставится на картоприемник, и камера, на сегодняшний день уже камеры, которые считывают пин, они также оборудованы в этом скиммере. Картоприемник аналогичен, как и оригинальный банкомат, только он выступает на пару миллиметров, что и должно привлекать внимание человека. Как правило, банки делают еще заставку на банкомате, когда вы проводите, у вас есть что-то подозрительное, вы видите вот зеленое антискиммерное устройство, вы не знаете, это скиммер или это антискиммер, вы тогда вставляете карточку, смотрите на банкомат, и там будет показано, что если банкомат выглядит именно таким образом, значит, банкомат оборудован антискиммером, и операцию можно проводить.
Якщо ж виникли сумніви щодо надійності банкомату, краще не ризикувати. Про свої підозри не завадить повідомити в офіс фінустанови. До слова, з розвитком технологій зростає і кількість таких афер у всьому світі. Причому в цьому аспекті наша держава користується популярністю.
На сегодняшний день я вам скажу так, что Украина является меккой для карточного мошенничества из-за очень мягкого законодательной базы. То есть у нас можно украсть миллион и за это получить полтора года условно, как практика показывает. Поэтому мошенники с соседних стран, таких как Белоруссия, Россия, Молдавия, приезжают к нам, также с, с Европы приезжают к нам для того, чтобы проводить вот такие операции. В нашем банке был случай задержания, это был первый случай в Украине, когда мы задержали человека, который устанавливал банкоматную накладку. Им оказался гражданин Белоруссии.
І ще одне з головних правил, яке мають пам'ятати всі клієнти банків. Якщо ваша картка кудись зникла, одразу дзвоніть в банк і блокуйте її. Краще вона потім знайдеться у кишені випраних джинсів, ніж ви залишитесь без грошей. Адже щоб скористатися вкраденою карткою, не обов'язково знати її пін-код, можна просто розрахуватися пластиком в найближчому торговому центрі.